Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Таке дивне цьогоріч квітування троянд. Одні вже треба обрізати, а інші ось як Hot Cocoa. Вони лишень-лишень заходять на першу хвилю. Це ще не пік, далеко не пік. Я думаю, десь через тиждень або десь там до тижня часу буде максимальне квітування, але лише зараз перші квіти там вчора, сьогодні відкрилися чи відкриваються, дуже-дуже-дуже початок. <clears throat> І ось з однієї сторони то <laughs> можна насолоджуватися тривалим, дуже тривалим квітуванням, можна розтягнути собі роботу, робочий процес, але тут, хто знає, воно теж з однієї сторони розтягнути, а з іншої сторони хочеться все обрізати, і потім воно разом наростає, тому що обробки тоді співпадають, бо по квітуючих якби квітах розкритих не всі засоби, навіть біозасоби, там пише один день витримки, мусить бути бджіл, чи то якби так, ну, не випускати бджіл один день. Тобто таке, треба підлаштовувати багато чого, але, ну, я завжди кажу, це дурниці і дрібниці, взагалі, особливо зараз, щось там говорити і скаржитися на квітування троянд і якісь подіумови і всяке таке. Ось Hot Cocoa, красуня, вона дуже красуня, вона кожен рік красуня, і от зараз, взагалі-то година така досить ще рання, ну не так рання, після обідня, по обідня, але сонце за хатою, тому видно її прекрасну, неймовірну брунатну барву. Вона теж мінлива, хто має. Я думаю, є схожі теракоти чи теракоти, потім що ще схоже, Brown Velvet спробую теж показати в цьому відео, і вона буде в іншій барві, бо там ще сонце на неї світить. Що ще така цікава, Джоселін, правда, якщо я не помилилася, то вона такої цікавої барви. Та є вже сорти з'являються в нас такою цікавою все ж таки барвою, як Hot Cocoa. Кущ дуже гарний, теж обрізала дуже кардинально я його, тому, може, тому й довго наростав. Поки що гарненький, компактний, до метра. Ну, основна взагалі частина його навіть до сантиметрів 70, а там кілька пагонів до метра. Candlelight починає теж заходити, але вона псується. Вона дуже швидко псується дощами, все ж таки, не так дощами, не те, що дощами, затяжною вологістю, бо може бути дощі, а може бути просто дуже туман такий і ввечері, і зранку, дуже туманно, дуже зимно, і воно теж своє робить і псує цю красу. Не так вона вже і має стійкість проти таких занадто холодних погод, як для літа, і занадто <clears throat> росяних, занадто Вологих кущів взагалі прекрасний, розкішний. Я дуже переживала, що от я його обрізала дуже рано, він пішов в ріст, і потім я казала, він змерз. Оцей заморозок у нас був там аж два рази всього лиш, і він змерз якраз оцей кущ. Але ні, вона, по-перше, наростила, уже по тих пагонах просто пробудилися інші бруньки заміщення і пішли нові пуп'янки. І от багато вона наростила базальних чи другого порядку. Я не буду зараз всі перевіряти. По кольору виглядає, що багато базальних, але це може бути і пагони другого порядку. І кущ виглядає зараз розкішно, такий широченький, поза метр в ширину, вже поза метр у висоту, такий дуже-дуже дійсно гарний, розкішний, такі суцвіття розкішні, але ж ну, не буде триматись надто довго. Може, вона ще й триматиметься певний момент, навіть оця, але вона вже втрачає декоративність, тому тут вона от дуже любить, щоб її обробляти. Якщо від трипсів постійно посильно обробляти, мабуть, вона буде гарніше виглядати. Ось така, бо навіть вже на цьому етапі, бачите, видно такі цяточки. Але загалом це є дуже гарний кущ, він дуже такий охайний, компактний. Певний момент, певний вже не дуже компактний. А проте, ну, якщо з багатьма порівняти, навіть остинками, які випускають досить довгі вудки і розлягаються кругом, то цей, я б сказала, досить компактний. Гарна форма квітки, така вишукана, гарна, велика. Ось, досить поволі розкривається. Ну, цікава, цікава красуня, дуже гарна барва в неї, така стримано жовта, і потім вона висвітлюється. Робиться теж досить-досить цікава. Так, о, ще одна краса, але я кажу, бо, мабуть, що піде вона в мене все <laughs> в небуття. Астрід Грифін фон Гардемен. Ну, я її дуже люблю, я її надзвичайно люблю за її барву, за її аромат. А за те, що вона ось в пуп'янках взагалі аж чорнюща майже, і квітка темна відкривається. Ну, але це ж випробування <laughs> нервів, нервової системи. От хвиля, ну, наскільки вона наросла, але може бути, що раз і все. І там за день зовсім не видно вже тих квітів. Та один день я встигаю ще застати, прекрасно, флористична, відкривається, навіть незважаючи на те, що ось <clears throat> зовні вона має оці цяточки, то, які вже якби впливають на декоративність. Але коли вона відкриється, в перший день ще вона виглядає дуже гарно. Ну, потім все, на другий день це вже не те. Ну ось що це. Ну абсолютно, ось це суцвіття, оце все, вже можна забути про цю. Добре, я заберу цю. Ті дві, може, ще відкритися, щось покажуть. Ну, кущ величенький, місце займає. Хіба, може, десь пересаджу її. Але, знову ж таки, пересадити якесь таке місце, де їй буде не надто добре, та вона так і буде виглядати в тому числі. Бо тут їй прекрасно. Кущ наростає чудесно, чудово, дуже гарно, але Або над нею ходити, але я <clears throat> бачу по багатьох, хто от, ну, обробляє звичайними засобами, там третє, другий клас, так, не так, як я з тими біо бавлюся. То все одно вона така теж досить примхлива, ну, досить примхлива красуня, як пощастить, як пощастить, ну, таке. Хто його знав, може я сюди якусь японку на її місце посажу. Цю вже показувала досить нещодавно, була вона квітла, краса, Діаблес. Але ось розкривається Монмартр. Ось, щось я тут наробила. Монмартр, ну, це з тих, вона дуже гарна, вона мені сподобалась. Це її другий рік у мене. Вона мені сподобалась вже перший рік, але це з тих, що, ну, та, вони все ж таки потребують, щоб їх побризкати вчасно, побризкати. Навіть слово чи наголос на слово побризкати, а потім вчасно. Ось, бо вона може псуватись. Вона така флористична. Зараз вона вся в листі, але потім в мене вона буде найменше без листя. От, навіть перша хвиля вже видно, дещо підпсуті будуть деякі квіточки, але загалом розкриється. Щось вона мені і покаже. А юдак взагалі ще он тільки-тільки буде квітнути. Ну, це, до речі, виглядає, ще стоїть Августа Луїза. Ще навіть я думала, що все, вона не доживе в мене за тиждень. Ні. Виявляється, навіть ті квіти, які потрапили під дощ, вони все, вони вже, ну, попсувалися. А ті, що дочекалися і відкрилися після дощу, ні, от вони прекрасно виглядають. Так що на першу хвилю хай в мене буде навіть в кількох відео Августа Луїза, нехай мелькає. Я й собі буду згадувати потім, як буду вагатись, може, чи її теж може кудись, то ні, побачу, що вона все-таки може на першу хвилю щось показати. Квітка зараз велика, вона вже напоєна, кущ напився, вологости, все прекрасно, квітка ось величезна, ця ще підростає. Ну, дуже взагалі, так, дуже гарна, звісно, квітка. Формою я її дуже люблю, барвою люблю, барви тут відтінки, які тільки її знаєш, можна перерахувати. Ось і суцвіття, і запах. Може, я собі, до речі, краще її зрізати. Хай би вона, якщо вона на кущеві недовго, то її в вазі, мабуть, що недовго, але хоча б я насолоджуся її ароматом. Він мені досить таки цікавий. Може, я так і зроблю. Ось, дуже гарна. Коли вона гарна, то вона прекрасна. То вона гарна, то капітан очевидність. <laughs> Ось, і так, і збоку форма дуже гарна, і зверху гарна. Ну, той сорт взагалі-то, як на мене, це така дуже класика, дуже відома, дуже популярний не лише в Україні, і, думаю, і за кордоном. Така візитна, не візитна картка, але все-таки дуже-дуже відомий сорт. Тантау, якщо я не помиляюсь. Ну, точно німці, мабуть, що не Кордес, мабуть, Тантау, найімовірніше. Ну, енциклопедія створює, але сама я не тримаю всю інформацію в голові з тої енциклопедії, тому можу і помилитися. Ось і кущик зараз розкішний, на другу хвилю він буде такий досить-досить таки вищий. Кейт, <clears throat> Ну, ті, що під дощ потрапили, взагалі вже все абсолютно не те. А ось та, що та чи ті суцвіття, кілька суцвіть ще є, які пережили заливну цю затяжну вологість, то ще й нічого, знаєте. Ще почали тільки розкриватись, вона з тих красунь, що досить поволі розкривається, поступово, дає насолодитися різною навіть формою пуп'янка, різної форми напіввідкриття, і потім вже, коли вона відкриється. Але ну, зараз вже ніби обіцяють досить сухо-сухо-сухо, і то тепло, і спекотно. На додачу до тепло все-таки спекотно в день буде. То може таке бути, що вона і витягне, все-таки буде добре. Обрізала її абсолютно, вона перезимала дуже погано, дуже погано. Під рівень ґрунту, мені здається, абсолютно під рівень ґрунту, або там може щось там над рівнем терчало, якесь мінімальне. Але наростила кущі, он базальні навіть дала. Ось, тому є, буде щось, буде щось, он ще якийсь пагін. Я, мабуть, підв'яжу по периметру, щоб <clears throat> нічого хоч не відчахнулося там. Та й ось є пагін, а від нього вже другого чи там третього порядку вже йде. Ось, тому краса поки що гарна. Теж я так взагалі не практикувала зрізати вазу, але тепер трішечки поміняла підхід, передумала, чому? Тому що, ну, якщо воно, знову ж таки, як про Августу, якщо воно псується, якщо така волога не підходить і вона псується, вона і так там скільки днів і все. То хай краще мені в вазі за ті самі дні, все-таки в мене під носом вона буде стояти на виду, на очах, і я хоча б насолоджуся її красою. Jubilee Celebration. В мене чомусь вона така досить якась не надто велика, не надто розкішна, не надто шикарна. Я її бачила в двох садах, там абсолютно вона <laughs> перевершує мою в багато разів. Причому посаджені вони пізніше. В одному точно посаджена пізніше, лише минулоріч, а в одному я не знаю, чи так пізніше, але точно пізніше від моєї. І то. Може, що моя повністю на сонці росте цілісінький день зранку там до, не знаю, аж майже до заходу. Ось, може тому, бо ґрунт тут прекрасний, все добре щодо умов. Сусідні кущі це демонструють, що все добре. Ось, ну, не знаю. Я не скажу, що вона загнивається, ні. Але, ну, дощі, мабуть, трішки прискорять її відцвітання все-таки. А кущ якось так, ну, не видає мені того, що мені очікується від неї. Бо взагалі я дуже люблю за її пахощі незвичайні. І барва в неї цікава, так, рожевий, але такий досить рожевий цікавий, холодний рожевий, з якогось там натяк якийсь навіть на щось таке попелясте дещо. Ну, цікава, цікава красуня вона, цікава. Ну і аромат дуже цікавий, то. Десь колись треба букети якісь поробити, подосліджувати, як в букетах пахнуть аромати різні. А ось це взагалі здивування. Пашміна, дивіться, вона ще навіть не починає. Піано ще навіть не починає. Он там Golden Zest ще навіть не починає. Абсолютно все в пуп'янках. Ну, були обрізані дуже кардинально. А не Шильге, Я її теж дуже хвалила минулоріч. Це був якраз перший сезон від того часу, як я її пересадила. Це минулоріч було. Цього року це вже другий сезон, друге літо. І я минулоріч, коли пересадила її, так вона, по-перше, хоча б я побачила, о, є кущ, о, є квіти, бо я перед тим просто не заставала її квітів, десь там одна, дві, якісь такі не дуже наглядні, а це просто неймовірно. Я була здивована. І цьогоріч теж не виняток, перше квітування в неї прекрасне. Ну, не таке прекрасне, як минулоріч, все-таки затяжна вологість я бачу не для неї. Або, може, затяжна вологість на додачу до там трипсів, треба було забагато, не забагато, а вчасно і досить об'ємно все вносити, обробляти, може, все це в суміші працює, але на першу хвилю вона розкішно виглядає. Потім вона буде дуже хвора. У мене вона захворіє, вже бачу ознаки чорної п'ятнистості. Ось, і вона буде не так виглядати зовсім, як на першу хвилю. Але на першу хвилю в неї що форма квітки прекрасна. Я люблю таку форму квітки. Вона така йде класично, чайно-гібридна. Дуже багато пелюсток, дуже гарно складена, ну дуже гарно, дуже гарна барва. От рожева, але все одно якась рожева така унікальна, така її, досить-досить цікава. Там з-під основи, якщо приглянутись, там жовтий видно. Ну, це вже розкрилося, вона вже серединку показала, може не така приваблива. Але тим більше лише починає, то ще буде мені показувати свою красу. Тут уже казала, що <clears throat> починають лише Chartreuse de Parme, бачите, угу. Ну, вже не встигла я показати. Ну, як не встигла? Досить швидко воно все ж таки облітає. Ну, як, днів 3 оці квіточки, оце десь днів 3, може 4, вже вона і облітає. То, і там та наступна облітає, ще ця виглядає, ага, ще триматиметься. Кущик поки що компактний, але теж досить так я його обрізала. Ну, в принципі, як для чайно гібридне, не кардинально, нормально. Були тут по бруньки по 4, по 5 я лишала. З цим все було добре, і от вона наросла. Кущик поки що охайний виглядає, потім після літнього обрізування вона розростеться, бо в неї чітко на 45 градусів ростуть пагони наступні, і буде дещо по-іншому кущик виглядати. І ось так, як ви бачите, лише починає теж. Дві вже відквітло, обсипалися, дві квітне, і он скількись там вже розкривається. Але водночас ще наростають якісь пагони, чи то базальні, чи другого порядку, не бачу. Ну і теж, звісно, що квітка туга, тому погода не надто їй приваблива, отака затяжна волога погода. Ну, минулоріч вона в мене першу хвилю, я її встигла познімати, вона була дуже гарна. Такій прямо красі прекрасі вона була дуже шикарна, розкішна. Олександрин ось лиш починає, там з іншої сторони, а ось є Перша квіточка неймовірно гарної барви, ніжно-персикова, ніжно-персикова абрикосова, дуже прекрасна барва. І так, лиш, лиш, лиш починає. Так цікаво, як воно все по-різному цьогоріч. Ну, цікаво. Чандос Б'юті теж ось перші квіти лишень. Дві перші квіти дві перші квітки розкрилися. Ще навіть не повністю, вона більше розкривається. Це в мене троянда, яка має дуже далеко шлейф, дуже дає, але і її дуже люблять трипси, відповідно, вона дуже швидко може втратити декоративність через трипси. На першу хвилю цьогоріч наростила досить небагато, але й багато я її обрізала. Дуже мало лишалося в неї, тому поки що так, ще буде. Munstead Wood, так, красуня, ну, поки що на неї сонце. Поки що сонце, тому вона виглядає так, маю на увазі барва така дещо може і запроста. В неї насправді барва цікава, але ось вона якраз уже так, можна сказати, доходить до піку першої хвилі. Ще багато в неї є пуп'янків, ще багато є в такому стані, ось такому там будуть розкриватися, але багато все-таки квітів і розкрилося. Ось, дуже гарно кущик виглядає, кущик досить так охайний, компактний, не широченний, десь максимум до метра в ширину і сантиметрів 80 в висоту. Там, вибачте, на фоні є і агроволокно, і патики, і все, що хочеш. Це я мушу притіняти. Мушу притіняти, я посадила азиміну, то я притіняю, бо ну, мені вона дуже така цінна. <laughs> І хочу я, щоб вона все їй було добре. Ось, а там гортензія теж треба переробити і притінити, тому дещо така картинка не ідеально ландшафтна, але так. Так є. Ось така краса. Бачите, лиш починає фактично квітнути, видно, як ось майже нічого не валяється під нею, бо в мене, мабуть, багато хто помічає, що я не надто встигаю все прибирати. Тому, так, якщо нічого не валяється, значить вона лиш починає. А насправді ні, я тут прополола зовсім недавно. За день до зйомки відео все спеціально пройшла, прополола, щоб в мене хоч часом відео були без бур'янів. <laughs> Ось гарна її така притаманна їй квітка. Єдине, що то, все ж таки барва в неї буває, ну, буває насиченіша, така глибоко-глибоко, аж оксамит такий виграє, така прямо аж бархатистість, ну дуже цікава, глибоко насичена. Це коли західне сонце, чи призахідне сонце, чи після дощів, чи перед грозою, такі затінені години. Але зараз повністю на неї світить сонце, хай і не обідньої пори, але все ж таки сонце. Ліолу я врятувала від попелиці, вона аж ожила, та трошки я затягнула, але вона ще не в усій своїй красі, тому, може, якось дозніму пізніше. Ось починає краса кораловий сюрприз. Теж тільки починає. Ага, я хотіла обійти, показати вам Манстед з іншої сторони.
<clears throat> Он ті суцвіття такі гарні, ну не хочу, вона колюча. Колюча, колюча. Ну, гарна, гарний сорт. Може, якось мене просили порівняти там Манстед Шекспір, Манстед Фальстаф, ще там з чим, ще там щось, бо вони досить схожі, я по барві. Подивлюся, якось, може, дійдуть руки до того. Ось, хочу просто покрутитись, показати кущ, як виглядає. Ну, гарно, гарно, кущ виглядає гарно. І вона, як на мене, наскільки я пригадую, ну, вона в мене перший рік була придавлена іншими остинками, потім я її звільнила, від них пересадила, вона вже відразу після пересаджування показала себе. Але, звісно, з кожним роком вона стає все надійніша, все гарніша і все прекрасніша. Так, треба, може, буде якось окремо ще зупинитись на ній, коли буде інше освітлення, і я зможу показати інший відтінок її барви, цієї краси. Ага, ось сонце якраз ховається, я зараз раз і зроблю крок назад і покажу вам, покажу. О, сонце заховалось, чудово, покажу вам її відтінок Munstead Wood в сонці, яке за хмарами. О, бачите, зразу глибший став, глибша барва стала. І мою тінь не буде видно. Ой, краса, краса. Люблю я цей кущ, цей сорт, але він колючий, <clears throat> страшне. Причому колючок просто дуже багато, і вони більші, менші, всіяні. Абсолютно дуже колючий сорт, тому треба вважати. Ще покажу двічі, скільки красунь. Покажу дафну. Все ж таки, нехай вона в мене мелькає на відео, та дафна, та краса, бо вона мінлива дещо, вона так, ну, мало того, що мінлива, так вона, от деякі квіти, я їх показувала десь, може, в якомусь відео, вони вже дещо підпсулися вологістю, а деякі прекрасні, ніжні, недоторкані, дуже-дуже гарні. Але вона ось ця така ніжно-рожева, але тут видно рожеву барву. Ніжно-рожеву. А ось ця, наприклад, вже трішки постояла відкрита, і вона така ледь-ледь рожева, така зовсім легенький рум'янець, як ніби на ній, вона більш така кремово, з натяком на рожевість. Кущик молоденький, маленький, це перший рік, перше квітування, але, мабуть, що я упереджено ще про неї думала і знала, що вона прекрасна буде. І такі в мене враження про неї є. Я її вже люблю з перших квітів, з перших суцвіть. І ось, хоч там кілька квіток вам показую, але все ж таки показую. Дуже-дуже гарна. Має бути ще цікавіша, наростить мені ще краси. І ось покажу штамб. Зараз покручуся. Штамп ельфи. Все ж таки щось мені наростив. Я, мабуть, показувала то, що в мене з штамбом лишилося. Чи ні, я забула, чи я розказувала, чи не розказувала. Як він в мене був обрізаний, щось в мене там лишилось два патички чи три, зовсім коротенькі. Тобто, фактично, я обрізала просто, щоб хоч якусь одну бруньку лишити.
Чи натяк на пагін, так, де може пробудитися брунька. І все-таки мені наріс от кущик, ну хай, ой, обтрусився, нехай невеличкий, зовсім малесенький, сантиметрів там до 30 сантиметрів, десь, мабуть, пагони. Маленький, компактний такий кущик, але щось квітне. Розкрила мені першу квітку, ви знаєте, навіть попри ту вологість затяжну, а навіть те, що тут попелиця була, я то обробила, але я переживала, що вона мені не розкриється, або геть здеформовані будуть квіти, бо ну, пуп'янки вже не покажу, ну вони такі виглядали, такі ось зовсім здеформовані, здеформовані, але ні, квітка розкрилася перша непогана, гарна. Я вже маю змогу насолодитися пахощами, вона дуже запашна, дуже цікаво пахне. І, звісно, виглядом, формою теж маю змогу насолодитися. Ось така краса. Такий мені вижив цей штамб. Не знаю, як буде далі, <laughs> побачу, як буде далі, але зараз вже бачу, що житиме, принаймні на цей сезон, на цей рік. Я думаю, що мені вона наростить, ця красуня. Так. Ось так, на такій ноті позитиву і надії, що вона мені наростить на цей рік і виживе на наступний, і на наступні <laughs> сезони треба буде якось вдосконалити своє накривання штамбів. Раз такі справи. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!